Руслан Володимирович, з завершенням сезону. Класне завершення, класна гра, але ви трішки незадоволені. Чому? Що, які емоції? Поділіться, будь ласка.
Ну, як Сергій Санич сказав, всього лиш нічия, так що. Але гріх жалітися, гарна гра. Програючи, зрівняли рахунок, могли ще виграти. В другому таймі «Динамо» ні одного моменту, не вважаючи дальнього удару Бражка. Ну, переконували, я думаю, ми грали в другому таймі, так що команда заслуговувала і на нічию, і на більше.
Скажіть, будь ласка, коли ви поверталися до Колосу, ну, всім відома наша ситуація, і ось так закінчився сезон. Очікували цього, не очікували, могли на це розраховувати, що ось саме так вам вдасться перевернути цю команду, завести і, ну, набрати стільки очок, здобути такі перемоги. Ну взагалі, тобто, я розумію, це не ви одні, і команда, і хлопці, і ваші помічники, але все ж таки, тільки чесно, розраховували, ваші очікування справдились, ні, ось по цьому.
Ну, відверто, я не очікував на це. Ти йшов і вертався додому, вертався до своєї команди і намагався робити все найкраще. А що воно так станеться, то, звісно, це неочікувано, тому що набрати такий хід і так виглядати переконливо, і не програти ні одному з лідерів чемпіонату. Ну, хлопці молодці, просто вони перестроїлись, вони повірили, вони почали тренуватися по-іншому, ну, і відноситись по-іншому. Може, поведінка в них в биту була і так, як і раніше ну, нормальна, але зараз вони дуже якісно почали відноситися до тренувального процесу, і це дало свою користь.
І останнє запитання, Руслан Володимирович, для нас, для клубної прес-служби, ексклюзив, оскільки в засобах масової інформації вже з'являються чутки, що ви будете, ну, що з вами буде продовжено контракт, і це означає, що була, я так розумію, з президентом домовленість до кінця сезону, а далі подивимося, як то кажуть. Що можете сказати з цього приводу, що буде, що чекати вболівальникам, тому що їх дуже сильно хвилює це питання, повірте.
У мене не було ніякої домовленості з президентом, я прийшов і почав працювати. Ви знаєте, що <laughs> поки президент не скаже до побачення, я з цієї команди не уйду. Так що в мене контракт, мабуть, поставлений, я вернувся 10 березня і там тої дати нема. Так що в мене є початок, а кінець це вже буде вирішити президент.